Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, запитання. Троє авторів книг Біблії були одночасно й пророком, й священиком. Двоє з них – Єремія та Єзекіїль. Хто третій? Правильна відповідь – Захарія. За днів Йоякима главами батьківських родин були такі священики. В родині Ідо – Захарія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.